Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, хто на порозі, з чим іде. Давайте розглядати. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ну одразу показаний чоловічий профіль, робота, соціум. Для когось по роботі людина про вас багато думає. Щось ви якусь задачку з зірочкою поставили перед людиною, і тепер не знаю, як, як впоратись. А от для когось це просто в соціумі ви десь спілкуєтесь з людиною, і людина дуже прагне змін у спілкуванні, щось, якусь ідею буде впроваджувати. Чимсь навіть хоче вас пригостити, якийсь напій, якийсь такий, знаєте, естетично гарно виглядає та ще й смакує. Або там збиті вершки і трубочка, або ще якось воно, я не розумію. Не можу сказати, алкогольний чи безалкогольний, але ну, таке щось смачне, на його думку, і вважаю, що вам сподобається. Далі, ось тут показаний, зараз, хвилиночку. Угу. Цікаво. Показана мені людина, яка просто от, знаєте, це може бути гра уяви, бо комусь з вас може здатись, що людина вам показує дулю. А насправді це може бути просто гра уяви, бо тіні так падають, бо вам хтось вже встиг напліткувати про людину. То дивіться, щоб ви там не були ошукані в розмовах. Складайте своє враження і якщо вам щось здається, перепитайте людину, це буде нормально. Не вигадуйте нічого собі. Комусь тут з вас допомога від вищих сил іде. Це з молитвами чоловіка якогось іде допомога від вищих сил. В чимсь перепрошує за вас, в чимсь вважає себе винним. І це такі вибачення. Далі, хто із чим іде?
Так, друзі, близькі, рідні, тут чоловік дуже дружньо налаштований до вас. Це може бути друг сім'ї, може бути навіть хтось із родичів, але знаєте, коли не, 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 не згадуєте весь час про родинні зв'язки, а ви просто от спілкуєтесь як ліпші друзі. Наглядає за вами, хвилюється за вас, якщо ви жінка і доволі молода і дуже симпатична. І ще якщо ви закохані в когось, боїться, щоб, щоб з вами людина не вчинив якоїсь там, ну, чогось негарного. Хвилюється за вас, за вашу закоханість, бачить, що ви так дуже, дуже так закохані. Ну, там гарний якийсь чоловік, в якого ви закохані, такий, знаєте, дуже симпатичний. Але у вас нема зараз такого тісного зв'язку. Це може бути для когось, що він зараз воює і нема зв'язку, і він боїться, щоб ви, ну, він розуміє ваше кохання, той, хто дружньо до вас налаштований, і боїться, щоб нічого не сталося з тим, кого ви так міцно покохали. Угу. Ну, це, знаєте, з якимись там просто спілкуванням якимсь прийде до вас, а може і зателефонує просто. Розмова з розмовою, отак. Про якусь вдачу буде вам розповідати, про якесь цікаве знайомство буде розповідати, ну, про якісь такі, знаєте, враження свої, і буде за вами споглядати, що там у вас, який настрій. З інформацією жінка, з якою гарно спілкуєтесь, може бути родичкою, може бути гарною подругою вам. Про своє якесь життя, про свої враження буде розповідати. Так. Отут комусь з вас інформація, щоб ви трошечки так замовчали, десь ви в чимсь, ну, як зростаєте у якихось ваших там прагненнях, що ви там робите, як трошки з колін починаєте підніматись, мовчіть, мовчки робіть те, що ви робите, у вас гарно виходить, і хай воно і далі, далі у вас виходить. Просто мовчки робіть собі і все. Не треба нікому нічого розповідати. Люди побачать, коли ви повністю на ноги станете.
Просто хай у вас це швидше виходить. І все. Так, далі. Хтось чим іде. Отут жінка, яка буде дуже жалітись ем, про свої якісь негаразди, не слухайте. І взагалі, от тут жінка така, знаєте, яка може скинути на вас свої негаразди, біль якийсь свій, болячки якісь свої. Просто обривайте. От хай це, хай ви будете виглядати як нечемна людина, але не беріть це на себе. От обірвали все, про це не розмовляємо, давай що, про щось хороше, не треба мені. І все. От просто от, хай це буде якось так погано виглядати, але ви не будете хворіти після, після цієї розмови. А так, знаєте, людина, ви ж вже помічали собі, що людина як побалакає з вами, то ви потім чи головний біль маєте, чи взагалі от просто знесилення якесь. Ну, це вміє скинути. Тож, женіть від себе. Бо бачу, як присоски до вас чіпляє. Дві таких міцних присоски з спини. Зараз, хвилиночку. Угу. Оце вам і якомусь чоловікові так, так само робить. Двом, двом людям. Від неї йдуть присоски. Ну, енергію чужу собі має. Так, далі дивимось, хто із чим іде. Отут всміхнений чоловік, він такий взагалі щасливий вас бачити, вас чути, вас взагалі просто от він щасливий від того, що ви в нього є. Спілкуєтесь з ним, гарно спілкуєтесь, у вас дуже перспективні відносини з цим чоловіком, розвиток буде на протязі двох або місяців, або років. І такий дуже світлий, гарний розвиток з ним. Це може бути людина, з якою ви в стосунках, може бути хтось, хто зараз як друг вам, але прагне стати більше, ніж другом. Тут навіть не будемо заважати, хай воно з якоюсь новиною до вас іде, щось буде розповідати. Хай це станеться, оці ваші покращення в стосунках. Більш тут нічого не буду казати, бо бачу, що ви будете разом. Ви дійсно гарна пара. Далі. Тут Тут якийсь чоловік, якої це робота, робота якісь там до вас проханнячко несе. Щось треба, щоб ви зробили, і так, щоб не затягуно, не затягувалось воно, щоб воно швидко робилось. Угу. Ви як перекидаєте цю людину на іншу. Ну, тобто те, з чим він до вас звертається, це як, знаєте, ну ви в певному сенсі ви фахівець, але не все, до чи, з чим він до вас приходить, не все ви робите самотужки. От тут як частину роботи ви комусь перекидаєте, щоб це хтось робив, а ви як зв'язуюча людина. Угу. І ось тут просто от по роботі ваші співробітники, жінка дуже така приємна, всміхнена, знаєте, легка така людина, легка посмішка в людини, взагалі погляд такий м'який дуже. І чоловік, який про щось вас вмовляти хоче, і буде, я так розумію. Бо ви та людина, яка може пришвидшити якісь там справи. І взагалі теж він гарно до вас ставиться, він старший за вас віком і поряд з вами як молодіє. От знаєте, як молодшим себе відчуває. Угу. Хоче, хоче з вами спілкування, такого, знаєте, частого спілкування, якусь таку дуже довіру до вас має людина. Дуже вашу якусь таку чесність і наполегливість собі відмічає. Угу. Тут ще жінка мені показана, але ви, вам вона не подобається і не просто так мені показують її як темну людину, не, не дуже таку гарну людину. Щось стосовно грошей у вас тут буде спілкування, але це як, наприклад, наприкінці тижня або друга половина тижня. Тут Ви якось відмежовуєтесь від цієї людини і правильно робите. От дійсно, тут ваша інтуїція дуже гарно підказує вам, як себе поводити з цією жінкою. Робота соціум теж цей бік. Так, далі давайте подивимось, що в нас тут ще. Тут навпаки виходить е, якийсь чоловік з вашого спіл... ну, з вашого кола спілкування. Ну, якісь там його справи його ведуть трошки далі. Як треба йому повернутись до якоїсь справи або до спілкування з якимсь чоловіком, з яким він раніше мав справи. Тут вже не одна була зроблена разом з тим чоловіком і буде повертатись до спілкування, бо треба йому щось дізнатись. Буде чоловік якийсь розповідати, що як свої спостереження за вами, якось він, ну, як наглядає за вами. Щось буде вам як пропонувати розглянути інший варіант, як сюрпризом вам ця розмова з ним буде. Угу. Далі. Хто із чим іде? Ну, тут багато людей. Якщо ви працюєте з людьми, то тут люди будуть, от як знаєте, наприклад, там один заходить до вас, інший виходить. І отак весь час на протязі робочого дня тут просто от багато людей будуть перед очима. Ну, все заради якихось змін. Вони такі дрібненькі, але все ж таки вони потрібні. Багато роздумів про вас. Молода жінка, дійсно дуже молода жінка, як, що б ви порадили? У неї якісь зараз негаразди з чоловіком, чи з її чоловіком, чи це просто спілкуються. І от що б ви порадили, як би ви зробили, що б ви сказали отак? Думає про вас. Я не бачу, щоб вона там приходила або телефонувала, але от хтось з вас зараз дуже розуміє, про кого йдеться мова. І ви все ж таки, ви як наважитесь, самі вийдете на зв'язок.
Є тут чоловік, який хотів би з вами спілкування, але знає, що ви не хочете його ані чути, ані бачити. І тут якась третя особа вас розсварила. Він десь, як знаєте, як тінню буде ходити, десь там недалеко від вас, але не буде потрапляти вам на очі. До людини на літеру М, Л, В, двоє людей. Такі посмішки, такі, знаєте, аж мені хочеться посміхатись. Дуже веселі. Ну, от просто от пореготати. Кажу так, як, як я це бачу, навіть не буду іншого слова підбирати. Все, на цьому, от на цій приємній позиції хочу завершити. А, ще, ще чоловік з інформацією, ну, це як про когось, хто від вас зараз дуже далеко, про когось буде розповідати. Знаєте людину і буде просто розповідати вам. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій і людей, найгарніших поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці разом з родиною, і хай у вас все буде добре. І побачимось в нових відео. Я всіх дуже-дуже вам дякую за ваш зворотній зв'язок. І всіх вас буду рада бачити в наступних відео. Всім пока!